Сьогодні сто тридцять восьмий день після трагедії, і в нашому соборі роботи продовжуються, а саме вставляються вікна, котрі виробляються, і потихеньку по мірі готовності вони ставляться в наш собор. Сьогодні будується стіна, яка внаслідок вибуху дуже ушкоджена центрального вівтаря. І сьогодні вже зроблені ферми, вони встановлені на своє місце, де знаходилась Касперівська ікона Божої Матері над нею. І ці ферми зараз, в даний час, вони між собою зварюються, робляться прогони, і далі буде кластися обрешітка і робитись покрівля. Є давня традиція, коли при будівництві храмів використовувалась іменна цегла. Ця цегла підписувалась іменами тих людей, які жертвували на храм, і їх ім'я були увіковічені в цьому храмі. І в нашому соборі є така традиція, яку ми відновили. Це можна зробити, прийти до нас і замовити іменну цеглу, на якій робиться священником надпис, і вона використовується у будівництві центрального алтаря сьогодні. Хто не може це зробити, прийти до собору, може зробити пожертву онлайн, зробити скріншот цієї пожертви і вказати свої імена, які треба написати на цеглі, і переслати на номер, який ви бачите на екрані. Сьогодні також продовжуються роботи на нашій покрівлі. Вже зроблено півтори тисячі квадратних метрів даху, і наші робітники спустились на нижчий ярус, нижчий рівень, де сьогодні вони продовжують відновлювати те, що було ушкоджено при вибуху. Також наш собор пережив дуже серйозний дощ і снігопад, хуртовину, яка була в Одесі. І з Божою допомогою наші батюшки, прихожани, які приймали участь в цьому, вони ліквідували ці наслідки негоди, які тут заливали весь собор і центральні вівтари. Все це збиралось, і ми локалізували ці наслідки, які були в соборі. Дуже багато було снігу і дуже багато було води. Сьогодні все, що робиться в нашому соборі, всі роботи, вони робляться за рахунок Одеської єпархії, небайдужих людей до собору і власні кошти митрополита Агафангела. Ми запрошуємо всіх, хто ще не приєднався до відновлення нашого собору, прийняти участь в відбудові цієї святині, і залишаємо наші реквізити фонду митрополита Агафангела і нагадуємо про іменну цеглу, яку можна замовити як в соборі, так онлайн. Велика робота була зроблена по відновленню опалення в нашому соборі, а саме у нижньому храмі, тому що від вибуху дуже багато постраждало комунікацій.
І сьогодні з Божою допомогою опалення у нижньому храмі, воно відновлення, а нижній храм, він функціонує. Ми звертаємо вашу увагу на це, що з першого дня він функціонує, тут звершується богослужіння, і сам наш владика, митрополит Агафангел, дуже часто тут звершує божественну літургію. Ми всіх запрошуємо до нас на богослужіння. Всім дуже дякуємо за вашу участь, яку ви приймаєте в відновленні собору, тому що без вашої участі собор неможливо відновити.